Колись вже записував схоже відео, яке можна назвати «Що робити, коли не можу відкрутити двигуна». У моєму випадку от попередній майстер допустив дві помилки, з результатами яких я от поки що безуспішно намагаюсь боротись. Значить, перша помилка – це те, що він не використовував динамометричний ключ при закручуванні і фіксації двигуна, і замість положених десяти-одинадцяти ньютонометрів на гвинт для M S двісті дев'яносто там було закручено, мабуть, всі добрих тридцять. І навіть якщо б він не зробив другу помилку, а саме посадив ці гвинти на нерозборний фіксатор різьби, про що свідчить залишки її з обратної сторони, то навіть якщо б він не використав нерозборний фіксатор, навіть в цьому випадку було б дуже тяжко його відкрутити, і якийсь гвинт мог пошкодитись шліці при відкручуванні. Тут же у нас ці дві фактора, два фактора перемножились. І що трапляється? Значить, от дивіться, у нас оригінальні ключі штільовські, кальоні, і воно його просто не злизує, а прям відрубує. Тобто спочатку почин-, ну, гнеться, а потім відрубує. І це, зауважу, дивіться, це при тому, що я ці гвинти попередньо, ну тобто вони вже, я пробував спочатку без нагріва, пробував ключ аж починає гнутись, я поняв, що не буде діла. Тому от така у мене фіксатор, третя рука так звана. От третій, за допомогою третьої руки я встановлюю паяльник, і у нас гріється вона п'ятнадцять хвилин мінімум. У моєму випадку тут уже гвинт гріється півгодини, навіть е, дійшло до того, що нагрів, нагрівся повністю не тільки той гвинт, а вже тепло розповсюдилось і по всьому картеру, по всьому двигуну, навіть сусідній гвинт у нас тридцять градусів. От це при тому, що, наприклад, якщо ми заміряємо от просто ключ, який лежить у свободному доступі, має двадцять градусів. От зараз, тобто, вона нагрілась у нас, сам гвинт безпосередньо от, до п'ятдесяти градусів вже нагрівся у своєму основанні. І що нам потрібно робити? От зараз уже ключ не працює. Тобто я пробував до того, як другий ключ зірвав, я встиг таким чином відкрутити два гвинта. От, і повезло, що ці гвинти було, скажімо так, ті, що більш глибоко посаджені. Тому що залишилися ті, які, до яких є більш-менш свободний доступ, і розказую, значить, що буде у нас далі відбуватися. Далі зараз у мене от гвинт прогрівся впродовж півгодини. На наступному етапі нам потрібен отаке от керно, обов'язково з захистом, щоб у нас, бо потрібно діяти швидко і можемо собі надавати по рукам за допомогою того молотка. Тобто зараз ми прибираємо паяльник, виставляємо, ну, спочатку підготовлюємо, накернюємо, скажімо, скажімо так, накернюємо попередньо насічку, ставимо в ту насічку керно, так от під кутом сорок п'ять градусів, і починаємо такими чіткими різкими рухами ударяти молотком по нашому керну. Інколи це, значить, допомагає, і у нас гвинт піддається після прогріву. А, але у моєму випадку щось у мене є вже сумніви, тому що я пробував попередньо один гвинт робити, тож а, зараз ще спробую, але ну, то буде поза кадром відбуватися, але, значить, є у мене сумніви на цей рахунок. І, значить, наступний етап, якщо у нас це не піддасться, якщо у нас є доступ до, а, а, як в моєму випадку, до цих гвинтів, за допомогою бормашини і а, ну, раджу на такі випадки от такі от диски, які обточені вже і мають малий діаметр, не викидувати і е, зберігати їх, не дотачувати до кінця, і мати в запасі декілька таких варіантів з різним е, діаметром, отакі от тонкі диски для бормашини. Зараз, значить, якщо у нас, у мене не вийде е, за допомогою керна, далі я роблю насічки, нарізаю насічки під отаку от ударну викрутку. Отака от мощна ударна викрутка. І далі за допомогою цієї ударної викрутки, ну, попередньо знявши корпус, треба буде встановити так, щоб двигун у нас уперся в тверду поверхню. Нарізаю шліц під ударну викрутку і за допомогою ударної викрутки, також попередньо прогрівши там, ну, хоча б там десять хвилин, буду пробувати відкручувати. Тобто б'ємо молотком, от, ну, ставимо шліц в шліц, викрутку в шліц і б'ємо молотком таким от ритмічним хлестким ударом. І у нас, виходить, після удару відбувається, значить, на срив. От, викрутка, вона такий от робить десь на тридцять градусів поворот різкий, і І таким чином е, у нас зриває ту різьбу, яка прикисла, прикипіла. І останній варіант, значить, це, ну, маю надію, що до цього не дійде, але якщо дійде, то потрібно буде висверлювати ці гвинти таким чином поетапно, щоб от шляпка гвинта у нас спочатку е, е, використовуємо десь п'ятий діаметр сверла, і потім, коли вже просверлимо значну його частину, можна перейти десь на восьмерочку. Таким чином, щоб сверло у нас не пішло в сторону, і щоб коли ми дійдемо до е, безпосередньо е, основного діаметра гвинта, щоб у нас воно десь е, пройшло по центру. Ну, це самий крайній варіант, якщо, скажімо так, не допоможуть попередніх два, то це от таких три можливих варіанта розвитку подій. Е, тобто, значить, к чому як? Це не тільки а, а, відео записується для тих, хто безпосередньо зіштовхнувся з такою проблемою, можливо, подивиться ще якийсь майстер, який зробить таку подлость, з якою я періодично сталкуюсь. Не робіть, друзі, такого. Купіть динамометричний ключ і використовуйте його. Та якщо ви е, е, закручуєте на оригінальні саморізи, не потрібно використовувати там нерозбірний фіксатор. Максимум це розбірний, тобто розбірний фіксатор, якщо вам вже хочеться, помажте туди. Ну і невеличке доповнення. У моєму випадку керно дало свій результат, і е, різьба у нас пішла. Пішла, перший гвинт зірвано, і будемо також по такому ж сценарію переходити до останнього гвинта. Ну, а останній гвинт по закону подлості чинив максимальний супротив і навіть керну не піддавався, тож довелося за допомогою бормашини нарізати шліц і вибивати вже такою ударною викруткою, після чого він уже пав. А, значить, в такому випадку, якщо вже а, вам нічого не допомогло і дійшло діло до ударної викрутки і нарізання шліца, будьте уважні, бо, наприклад, от у цьому місці, якщо ви будете запил робити, то там неминуче буде пошкоджено корпус. А, тобто підбирайте а, диски найменшого діаметру, заздалегідь заготовуйте, щоб вони у вас були на, на такі от нестандартні випадки. Ну, якщо у вашому випадку вже е, було зроблено сквозний пропил, то можна е, за допомогою двохкомпонентної епоксидної смоли закрити, зробити латку на ту дірочку. Воно буде працювати. Тобто попередньо потрібно буде тільки зробити е, е, шероховату поверхню, Обезжирити все добре і тоненьку латку пропитати якусь тканину, накласти тоненьку латку, воно буде триматися. Ну, надіюсь, до такого не дійде. Будьте уважні, ще раз повторююсь. Кому було а, щось корисне в цьому ролику, ставте лайки. Кому не корисно, проходимо мимо. Всім спасибо, всім.